Всім привіт! Сьогодні новий випуск на нашому каналі. І як на звичайній помаді заробити кошти, сьогодні нам розповість представниця бренду Таня.
You like that?
Ну що, це представниця бренду NYX Таня. Розкажіть, чим ви займаєтесь і більше про бренд.
Доброго дня, мене звати Старчеус Тетяна, і як ви бачите, ми зараз знаходимося біля острівка американського бренду компанії NYX декоративна косметика. Чим ми займаємося? Продаємо косметику, продаємо красу, продаємо бажання жінкам жити і щодня бути кращою.
Чому ви все ж таки обрали саме цей бренд?
Ви знаєте, чому саме цей бренд? Це не зовсім саме цей бренд був. У нас з чоловіком були певні заощадження. Ми дуже хотіли стати вільними підприємцями, такими людьми, які самі спрацюють, самі все можуть. Коротше, нам було дуже, скажімо так, нудно, і ми вирішили своє життя зробити яскравішим. Тому ми на одному з бранчів, бізнес-бранчів, ми познайомилися з жіночкою, яка продавала цей острівок повністю з франшизою на те, що ми будемо офіційними представниками NYX в Черкаській області. І ми вклали в цей бізнес. Таким чином, все, що ви бачите, це наше надбання, вдосконалене, вкладене туди серце, душа і купу часу і грошей.
Який оборот в місяць і який чистий ваш прибуток?
О, ви так спочатку сразу про гроші. Давайте про щось приємне. Давайте. Ну не можна так сразу, от давайте ми вам там скільки. Ні, давайте я вам розкажу, як нам погано, як нам тяжко, як ми працюємо, як ми виживаємо, як у нас мало покупців. Ні, взагалі, давайте так, середній обіг грошовий — це від 100 до 120 тисяч. Це ми не беремо місяці, коли яскраві там передноворічні закупки, ми не беремо місяці, наприклад, березень, коли всі святкують 8 березня і скупляються продукцією. Це середньостатистична цифра. 120 тисяч – це оборот острівка. Але враховуючи, що він такий маленький, то в принципі для маленького бізнесу це достатньо велика цифра.
А скільки потрібно було коштів, щоб відкрити магазин, там товар і саме касове обладнання?
Ну, в середньому десь 15-17 тисяч доларів це були наші базові вкладення. Це от прям самі базові. Це коли у тебе дві помади, касовий апарат і комп'ютер, бо без нього ти не працюєш, і податкова.
Угу.
Скільки людей працює і як влаштована система оплати праці?
Система оплати праці, оскільки у нас все офіційно з першого дня, стандартна для всіх по законодавству. Працює двоє, і я третя. Коли потрібно, я можу їх підмінити. І, в принципі, це навіть правильніше, коли власник працює хоча б один чи два дні в місяць на своєму ж підприємстві. Він таким чином бачить всі недоладки, всі не те, що він не бачить особисто. Він бачить, що треба змінити. Плюс це дає йому більше розуміння потреб його цільової аудиторії, що вони хочуть, що їм краще. Тому що я зі свого боку думаю економічно і завожу те, що я вважаю економічно вигіднішим, те, що я бачу по продажах класне. Але є такі нюанси, коли люди приходять і кажуть: "А чому у вас немає зеленої помади? От я хотів сходити на Хеллоуін, а її немає". Тобто я таким чином чую всі побажання моїх покупців.
Угу. А все ж таки, як влаштована оплата праці? У них там є ставка, чи в них є певний якийсь відсоток?
В них є ставка стандартна, плюс в них є відсоток і в них є премія. Тобто все залежить від того, що ну, я просто вважаю, що мій колектив – це моя сім'я. І якщо їм добре, якщо вони задоволені рівнем оплати праці, то відповідно у мене буде теж все прекрасно. Вони будуть хотіти йти з радістю на роботу, і коли до них підходитиме клієнт, вони не будуть сидіти з таким покерфейсом і не розуміти, ну, і взагалі не мати бажання запитати, а що вам підказати або зробити. Тому так, у них три стандартні: це ставка, це відсоток і це премія. Якщо вони
А яка ставка, який там відсоток іде?
Давайте так, це конфіденційна інформація, тому що дивіться, якщо, наприклад, буде інший власник, він використовує свою систему.
Добре. Угу.
Кожен використовує, як він вважає за потрібне і як він розраховує економічну таблицю бізнесу. Тобто, якщо у вас бюджет, як правило, <laughs> має деякі нюанси, то ви можете зекономити на зарплаті, але це залежить від властивостей людини, яка це все робить.
Угу.
Тобто, ну, від вашої совісті, грубо говоря.
Угу. А як ви рекламуєте свій бізнес і які інструменти використовуєте для привернення нових клієнтів?
Ну, саме найкращий спосіб реклами бізнесу – це досі сарафанне радіо. Не дивлячись на те, що всі майже сидять в соцмережах, все-таки рекомендації людей людям працюють найкраще. Друге місце – це, звичайно, соціальні мережі, тому що зараз це найкращий спосіб промоушена. Ну і третє – це реклама в ТРЦ або реклама в місцях, які знаходяться біля місця, де у вас іде продаж.
Угу. А от саме от за бренд NYX, у них там є якби свій SMM-спеціаліст, і все ж таки ви його ведете?
Вони нам, оскільки ми франчайзери, вони дають нам конкретні рекомендації, вони дають нам рекламну продукцію, рекламу в соцмережах, але далі вже, тобто вони дають базовий рівень. Ти вже, якщо хочеш, ти його доповнюєш своїми побажаннями. Тобто, ну от, наприклад, моє побажання було те, щоб на першому поверсі в Любаві був великий банер з написом «NYX, другий поверх». Це особисто моє. А до цього ніхто нікого не змушує, це просто допомагає вам зробити ваш бізнес більш дієвим. Тобто, коли людина йде, вона бачить, ага, на другому поверсі NYX, щось таке чула, косметика, ну, може, зайду подивлюся. Тобто, Кожен підприємець шукає свої шляхи вирішення ситуації.
Угу. Скільки тут квадратних метрів?
Сам острівок займає 7 квадратних метрів. Це повністю вся робоча зона і зона продажу продукції.
Угу. Це якби ви самі обираєте ці квадратні метри, чи тут якби діють якісь певні правила щодо цих острівків?
Ну, дивлячись, у кого який бізнес, але компанія NYX, вона пропонує декілька варіацій, декілька конструкцій, і от такий, який обрали ми, він самий простий. Він з двох сторін, тобто будь-яка людина зайде, може подивитися все відкрито, все можна користуватися, тестити. Це просто стандартний ніксовський конструкція.
Угу. А скільки коштує сама оренда?
Це дуже цікаве питання, але я вам на нього не відповім, тому що це розголошення комерційної таємниці, в тому числі ТРЦ Любава.
Я зрозуміла, дякую. Розкажіть про викладку і про сам асортимент цього товару.
Ну, викладку ви бачите, стандартний острівок, викладка уже попередньо погоджена з компанією NYX, тестера, далі оригінали, все по групах, так само, як в будь-якому магазині, помади до помад, олівці до олівців.
А тут є взагалі якісь певні там правила, стандарти щодо викладки, що, можливо, там спочатку треба розмістити там тіні, потім там блиски?
Це все надає компанія франчайзер. Це все одно, що ви заходите в Макдональдс, ви ж не скажете їм: "Зробіть мені гамбургер", вони такі: "По якій вам технології? У нас є отака, отака, отака". Їм дана одна стандартна технологія, вони її використовують. Тут та сама система.
Угу. А які документи потрібно, щоб взагалі відкрити цей бізнес?
Єдине, що ви підписуєте, якщо ну, ви підписуєте договір з прямою компанією NYX як представник, потім ви підписуєте ще один договір з українською, уже з українським представництвом, плюс всі офіційні документи на ФОП.
Угу. А взагалі це по часу скільки займає?
Десь близько тижня. Найбільше займає відкрити ФОП, тому що по факту підписати договір з Любавою – це один день на те, щоб його зробити. Підписати договір з компанією NYX в Київській, потім спочатку ви підписуєте в Київській, потім вона підписує напряму з компанією в США. Тобто фактично вони беруть на себе всі нюанси. Відкрити ФОП, подача заяви, 3 дні оформлення ФОП, подача звіту в податкову і все, і ви ФОП, будь ласка, працюйте.
Угу. А яка йде націнка на товар?
Націнка на товар обговорюється додатково з компанією в Києві NYX представництвом, і вони вам видають по вашому запиту в залежності від величини острівка, від того, як ви, наприклад, плануєте працювати, скільки, в якому торговому центрі. Це все обговорюється додатково і під кожного. Тобто, якщо у вас, наприклад, мережа магазинів, це одна націнка, якщо у вас одиничний, так як, наприклад, у мене ФОПа лише один тільки цей, там вже інша ставка.
Угу. А от саме тут, яка тут іде націнка?
Саме тут я скажу тому, хто в мене купить цей острівок.
Добре.
Які самі взагалі такі прибуткові йдуть місяці?
Новий рік, вересень — це коли всі йдуть в школу. А взагалі починають найбільш активніше фарбуватися взимку і восени. Хоча дивно, що літом, я так розумію, більше йдуть просто помади, тому що не хочуть люди заморочуватися, робити такий важкий мейк, а взимку, будь ласка, тим більше свята.
Що саме у вас найчастіше купують?
Помади, тоналки і туш. Це такі самі три ходові, які завжди, неважливо, то помади в основному, як не дивно, купують або яскраво-червоні, такі акцентні, або купують нюдові. От оце два такі типи. Навіть блиски не так розходяться, як помади.
Угу. А у вас там є певні якісь акції, наприклад, якщо там товар якийсь не продається, чи все ж таки це потрібно погоджувати саме із NYX?
Всі акції по факту дає NYX. Тобто вони кажуть, на цьому місяці у нас, наприклад, знижка на там помади мінус 30%. Це якщо на ліквідний товар. Весь товар, який не ліквідний, який, наприклад, там місяць-два до закінчення строку дії, він знімається з продажу, він не продається.
На сьогоднішній рік, 2024, дайте три поради починаючим підприємцям.
Перша порада – це, скоріше всього, ніколи не асоціювати себе з своїм бізнесом, тому що якщо якісь проблеми, і ти такий: це я винуватий, це я не так зробив, але це насправді не так, тому що друга порада – це швидко діяти в мінливих ситуаціях. Поки ситуації дуже швидко змінюються, і поки ти думаєш, як краще, а як з ким поговорити про це, ти не робиш. А коли ти робиш, так, ти помилився, впав, тебе не вийшло, але ти не приймаєш це як особистий програш, а ти працюєш над цим далі, і це додатковий досвід. І тому перша порада – це не приймати на свій рахунок всі програші, які в тебе будуть. Друге – це активно діяти. Ну і третє – це після, навіть якщо декілька невдач, ти встаєш і пробуєш ще раз. Це не значить, що в тебе вже ніколи не вийде. Ти просто мало разів спробував, мало шишок набив, в наступному періоді все буде краще.
Яка складність в такому бізнесі?
Та, в принципі, складності немає конкретно в такому бізнесі. Наразі складність взагалі є в веденні бізнесу в Україні в зв'язку з війною, в зв'язку з підвищенням податків, в зв'язку з тим, що падає рівень забезпечення життя населення. І, в принципі, зараз і в майбутньому завжди будуть процвітати лише ті бізнеси, які пов'язані з харчуванням, засобами гігієни, з тим, що ви використовуєте ви щодня. А такі, як косметика, це більше все-таки святкове, це як одяг. Тому...
Який взагалі термін окупності такого бізнесу?
В принципі, термін окупності бізнесу на самому-самому старті – це півроку. Тобто, якщо ви максимально вложили коштів, закупили повністю товар, правильно налагодили всю діяльність вашої команди, і вони працюють як єдине ціло, півроку і повністю окупається.
Який середній чек?
Середній чек – це на одного покупця один раз в день це 700 тисяч гривень. Це середній чек по продажам.
Угу. А у вас є взагалі якийсь певний план продажів?
Так, у нас є план, ми повинні в день, продавці повинні в день продати не менше, ніж 3-3,5 тисячі гривень. Якщо вони продають більше п'яти, загально сумарно, за весь місяць роботи, за всі їхні зміни плюсується, скільки вони продали, якщо розділити на кількість днів, коли вони працювали, і цей чек складає більше 5 тисяч, вони отримують премію.
Угу. А якщо, наприклад, ну там на 2000 продали або там на 1000 гривень продали?
Не отримують премію, тобто їх відсоток залежить від обсягу продажів. Але якщо вони отримують відсоток, то і продають більше, вони отримують ще додаткові бали, бонуси. Ну, це заохочує людей не просто працювати на якийсь один відсоток, а вони розуміють, що якщо вони ще піднажмуть чуть-чуть, от це дуже видно по тому, дуже вам дякую, по тому, як в кінці місяця вони намагаються вже підігнати план, щоб все-таки отримати премію.
Угу. Дякую.
Тобто вони гарно продають, але вони розуміють, що от порахувавши дні, тут ось зовсім-зовсім трошки і буде ще, а хто не хоче ще?
Чому все ж таки продаєте цей бізнес?
Я продаю з особистих причин, які наразі я назвати вам не можу. Але, в принципі, мені дуже жаль його продавати. От рішення про його продаж я відтягувала максимально, і мені дуже навіть зараз жаль його продавати. Тобто я скільки вклала туди сил, бажання, і це як твоє створіння. От ти малював картину півроку, а потім ти її взяв і розбив. Ну, дуже жаль. Але потрібно думати холодним розумом, а не емоціями, що жінки правильно роблять.
А ви взагалі давно ним займаєтесь, цим бізнесом?
Я займаюся з 21-го року. Ми з чоловіком його купили в 21-му році, тобто 3 роки ми ним займаємося.
А ви все ж таки плануєте повністю вийти із бізнес-сфери і піти на когось працювати? Чи ви просто якби вирішили для себе взяти такий відпочинок і пожити трішки якби для себе?
Я вам скажу більше, я працюю <laughs> на когось паралельно з тим, що я веду NYX. У мене дві роботи, якщо можна так сказати. Тому я зараз після продажу, ну, я не буду закривати свій ФОП. Я подумаю над відкриттям, можливо, якоїсь іншої сфери, але конкретно в мене є знати, куди мені рухатися.
Все, я вам дуже дякую, що ви поділилися інформацією. Бажаю вам... Ні, давайте так. Як закінчити? Бо я обично казала, там я бажаю...
А що в тебе останнє було питання?
А це, собственно, вже все.
Давай останній факап. Ні. Найбільша помилка.
А найбільша помилка...
Да.
А як його закінчити? Бо я обично бажала, що там я бажаю вашому бізнесу розвитку і процвітання, а тепер...
А я тобі допоможу. А я тобі допоможу, давай.
А чим? Як?
Я тобі розкажу, давай, задавай.
А, так. Яка найбільша помилка в такому бізнесі, чи як? Найбільший факап?
Взагалі в бізнесі.
Яка найбільша помилка взагалі в бізнесі?
На ентузіазмі ніколи не платити собі. Думати, що от зараз я вкладу всі гроші, от ще трошки і все буде класно. Найбільша помилка моя особиста була в тому, що з першого дня потрібно було виділити суму конкретно для себе і не вкладати її, а це ж можна ще товару докупити, а це ж можна ще рекламу там зробити, а це ж можна щось придумати, а відкладати собі. І тоді в тебе не буде відчуття, що ти працюєш. Ну, ентузіазм – це дуже добре, але він з часом закінчується. А коли в тебе є стабільний ріст, і коли ти розумієш, що навіть там якісь нещасні 5 тисяч гривень там ти заробила, і тобі класно, те все інше ти розподілила, але в тебе є своє, за що ти можеш піти випити кави, купити собі якийсь новий одяг. Це мотивує тебе робити ще більше. І таким чином ти не вигораєш. Тому найкращий варіант невигорання – це вперше, якби це не було дивно, подумати про себе. От тому всім підприємцям я бажаю одного, починаючи бізнес, бути не лише мотивованими емоційно, а мати холодну таку розрахунковість і завжди платити собі. І тоді ваш бізнес буде і розвиватися, і проростати, і ви зможете людей, які навколо вас, ваші працівники, ваша сім'я, їх життя робити кращим. І тоді вони зроблять ваше життя теж набагато кращим.
Дякую, що поділились такою інформацією. Бажаю вам гарного нового року.
Навзаєм.
Дякую.